Нехай день для добрих людей буде добрим. Сьогодні 9 жовтня 2025 рік. Я етнолог, доктор історичних наук Олена Щербань. Сьогодні в музеї звареного борщу знову вкотре мала нагоду провести лекцію для школярів, учнів міжнародної французької школи в Києві. Це ми давні партнери. Знову учні замовили <laughs> лекцію з Оленою Щербань, і мені надзвичайно приємно. І ми знову і вкотре говорили про борщ сухий, борщ варений, борщ тушкований, борщ сирий, про різні відтінки кольорів борщів, про інгредієнти, про рецептуру, про технологію, про різноманітні інгредієнти. Школярі знають, що основним інгредієнтом борщу є буряк, але буряк же ж є різних варіантів. І цукровий, і червоний, той, що такий салатний, і червоний ситцевий, і ще й кормовий. Я чула неодноразово від інформаторів і такий різновид буряків, які використовують. І взагалі процес почерговості, як борщ готувати. Виявляється, ми не вперше говорили на тему борщу. В школі мають книгу «365 різновидів борщиків», користуються. У цій школі, міжнародній французькій школі в Києві, є щопонеділка день борщу. Я пропоную варити хоча б двічі на тиждень дітям борщ, що ж тільки один раз на тиждень. Кухарі згоджуються, кажуть так. Значить, розмова вийшла надзвичайно така жвава, цікава. Школярі задають питання. Їх питань дуже багато. Дітей цікавлять питання, чи продаю я борщ. Ну, звичайно, який мій найулюбленіший борщ, який борщ я сьогодні готувала, який борщ чудернацький, чи варила я борщ з кавунами, бо якийсь хлопчик їв борщ з кавунами, десь там їв. Звичайно, що я не їла борщ з кавунами, не готувала, але залюбки скуштувала б, якби хтось би зготував і запропонував, чому би ні, це авторський борщ, я тільки за. Я тільки за, хоч і з гарбузами, аби борщ. Борщ несмачний не буває, буває не голодний їдець. Мені надзвичайно приємно, що я можу бути помічна, що я корисна, що я можу поділитися знаннями, я можу адаптувати свою розповідь і свої вміння, знання до будь-якої вікової категорії. Тому, якщо у вас є бажання, шановні вчителі, навчителі, чи то будь-хто, працівники відділів культури, відділів туризму, я ще готова, я ще маю ресурс, бажання працювати, ділитися знаннями, вміннями. Контактуймо, комунікуймо, якщо маєте бажання. Я відкрита до спілкування, до співпраці в будь-яких форматах. І ви точно знаєте, що <laughs> Що мене знають по всьому світу, не лише в Україні, це вже тут, що тут вже ховати цю правду, не лише як ту, яка варить борщ. Борщ — це тільки привід. Привід для зустрічі. Суть не в борщі. <laughs> Вона набагато глибша для розумних, елітних, добрих людей. І нехай день для добрих людей буде добрим, смачним, борщовим. А в моєму королівстві лад, мир, спокій, благо, гармонія, плідність, діти, весілля, любов, люди, радість від життя, примноження краси, привнесення в цей світ світла людського, доброго. Нехай день для добрих людей буде добрим.